Вітаю підписчиків мого каналу, доброго всім здоров'я! Хочу вас ознайомити із нормуванням плодів гранату. Ну, фактично і нормування не потрібно, дуже рясне було квітування, але плодів зав'язалося тільки два. Два плодики граната, і фактично і не потрібно нормувати урожай. Він сам себе визначив, стільки йому потрібно навантаження плодів на кущ, який посаджений в десятилітровому контейнері. Рядом ще є два кущики, вже навіть листячко починає багряніти, наступила осінь. І мої гранати починають наливатися і набирати форми. Квітування було дуже рясне. Я сподівався, що буде більше плодів, так як минулого року навіть приходилося вирізати частину плодів. Для цього року тільки два плоди. Враховуючи помилки минулого року, я обов'язково буду скорочувати полив, так як при достиганні граната полив обов'язково потрібно скоротити, щоб не було розтріскування плодів гранату, так як минулого року. Якщо буде гарний результат, взагалі який би результат не був, я вас обов'язково ознайомлю своїми успіхами чи розчаруваннями. Сподіваюся, що цього року будуть успіхи. Бачите, який гарний плодик граната. І тут заховався ще один. Бажаю всім успіхів у вирощуванні екзотичних рослин і доброго всім здоров'я. Дякую за перегляд.